Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося в Нідерландах і буквально пару хвилин назад купили ось такий Ford Focus 2013 року, 191 тисяча оригінального пробігу. Даний Ford Focus на даний момент є актуальний, він ніким не зарезервований. Ми його купили не під клієнта, а купили на продажу. Як ви бачите, дуже гарний такий сіруватий колір на гарних легкосплавних дисках. Гарна гума в неї стоїть. Ось так виглядає резина. По комплектації дійсно автомобіль в максимальній комплектації, тобто є все, окрім, можна сказати, ксенону. Був би ще ксенон, це взагалі би було причудово. Але окрім ксенона тут хватає, в принципі, для того автомобіля. Кліренс в даному автомобілі, як ви бачите, він не є низький, тобто кліренс автомобіля досить таки великий. По комплектації, що є в даному автомобілі? Автопаркування має, передній задній парктронік має, безключовий доступ має, старт-стопну систему має, мертві зони в дзеркалах має. Тобто при повороті в нас відображається, не знаю, чи видно вам на камері, ось тут машинка, відображається, чи вам дозволяється поворот в ліву сторону чи в праву сторону. Чистий 2013 рік. Також має хромові релінги на даху автомобіля, хром під вікнами. Також навіть є кнопка на електроручник, тобто, кажу ручник, електрофаркоп, електрика є, тобто все проведено, але, на жаль, фаркоп або голландець, або просто-напросто його просто тут не доставляли, але проводка і все є. Тобто при великому бажанні можна докупити сам крюк. Ось ви бачите, є кнопка для автоматичного відкидання крюка, але я заглядав під низ, на жаль, його немає. Тобто його при великому бажанні просто варто докупити і вже поставити на місце. Ось такий Ford Focus. Салон автомобіля чудовий, не потрібно великих тут зусиль для того, щоб його відчистити, зробити легесенький детейлінг, ну і в принципі все. 191 тисяча пробігу, має всі 4 склопідіймачі, автоматичне складання дзеркал, мультируль, мікроліфт водійського сидіння, два ключа, старт-стопна система, тобто заводиться з кнопки. Також тут у нас по комплектації двозонний клімат-контроль, підігрів лобового стекла, підігрів заднього і дзеркал, шестиступка, механічний ручник. Тут в нас йде кнопка старт-стоп, автопаркування і відключання партроніків. Тут у нас йде штатна магнітола і, в принципі, екран на навігацію. Заводиться автомобіль чудово, немає жодних зауважень, жодних помилок, жодних проблем.
Ось зараз ми заправилися повний бак. Повний бак в даному автомобілі зараз показує на 974 тисячі кілометрів. Також в даному автомобілі, тобто не всіх Ford Focus є датчики руху по полосах, тобто тримання є полос, також зчитування дорожніх знаків, тобто коли ви рухаєтесь даним автомобілем, вам показує, з якою швидкістю вам дозволено, і також дозволяється обгін чи не дозволяється. Тобто одразу зчитує всі дорожні знаки, які є забиті в дорожній розмітці. Тут у нас мультируль, круїз-контроль, датчик дождя, датчик світла, ABS, ESP. За передній, задній парктроніки я вам вже говорив. Автозатемнення заднього скла, тобто скла заднього виду. Тут в нас на лобовому стеклі знаходяться всі датчики, тобто датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла, ближнє, дальнє, зчитування по полосах і тримання полос. Також в даному автомобілі, як тільки ви повертаєте без поворота, тобто пересікаєте будь-яку сплошну там, чи переривчасту лінію, зразу руль автоматично починає вас витягувати, тобто вирівнювати даний автомобіль. Він починає отак дрібіжати, і ви вже тоді розумієте, що щось відбувається не так. Вертаєтесь на свою полосу. Даний автомобіль на сьогоднішній день, я ще раз кажу, є актуальний. Він куплявся не під клієнта, куплявся так під продажу. Приблизна вартість його буде становити десь приблизно більше 10,5 тисяч, можливо 10 300, можливо 10 500. Все залежить від того, тому що з першого числа міняється розмитнення автомобілів. Тобто, ну, кого зацікавив даний автомобіль, більш таку детальну вартість даного автомобіля можу вам сказати в понеділок, тому що зараз на сьогоднішній день субота, і ми вже будемо виїжджати додому, будемо виїжджати в Україну. Так як сьогодні вже митниця не працює, в понеділок, якщо все добре, будемо на митному терміналі в місто Львів, і я вже вам можу більш так сказати, не то що точно, а взагалі на 1000% точно, яка вийде вартість даного автомобіля. Але однозначно більше буде 10. Скільки, чи це буде 10 200, чи це буде 10 500, чи це буде 10 300, чи можливо і 10, це вже вам можу сказати в понеділок. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли проглядати. Також вдома є в наявності Шкода Octavia 2019 року на автоматі. І також купили не під клієнта, а тобто під продажу Renault Megane 2013 року білого кольору. Отже, всім гарного дня, мирного неба, телефонуйте, до побачення, до нових відео. Дякую.